Так, водойми помилися. Мили кьорхером, мийкою високого тиску, всі рослинки обрізали. Вода тепер відфільтрувалася. У нас сьогодні відключення світла, тому що нічого не працює. Все вже відфільтрувалося. І сьогодні робимо запуск рибки уже у водойми. Ця водойма також помита. До речі, в мене одна водойма застелена плівкою, а одна застелена банером. Банер взагалі офігенна така штука. Ось така на роки. Сюди вже трішечки випустили коропів. Ось так. Я зроблю окремо відео, виставлю. І вже там трішечки плавають. Також зараз не фільтрується нічого, тому що немає світла. Все скрізь пообрізали, позачищали. Єдина, це ще така проблема — оріх. Вже ми тут їх було, в общем, він був великий, на три таких ствола, не знаю, як вам правильно об'яснити. Ми один зрізали, другий звалили, <laughs> але листя ще падає в водойму, тому не дуже це приємно. Але є як є вже ж. Ось так. І почала робити територію навколо водойми. І буду обкладати, закладати банер. Тому буду вам також це все показувати. Так як я маю дві водойми, одну маленьку, одну більшу, у меншій водоймі у мене живуть коропи менші. Тому що більших менших не саджаю, стараюсь не садити разом, тому що більші швидше їдять, меншим не дають їсти. Взиму так само, менші йдуть окремо, більші йдуть окремо. Перебрала вже буду зараз запускати, більші я вам показала вже запущені. Взимку фільтрація прибирається, залишається лише аерація, тобто насос буде ганяти воду лише по кругу. Якщо такої можливості у вас немає, то можете взимку пробувати ополонку, і їм для зимівлі цього буде достатньо. Кої комети зимують у мене прямо у водоймі. Так, ось так відсортували ми менших. Рибка буде з весни, можливо, когось цікавитиме. Дуже гарні є екземпляри. Прям такі шикарні. І короп, і комета. Різні розміри. Це тут, можна сказати, я менших відібрала, більші ж, звісно, більші. Золоті, до речі, також зимують у водоймі. Ось.
Це комета така гарненька. Є різні, знову ж повторюсь, розміри, різні окраси на любий смак. Батерфляєчку покажи. Коробчака. Ось кої батерфляй. Вони такі мало луски, у них як дзеркальні, по типу дзеркальних. Тому з весни запрошую, можливо, комусь потрібні, актуальні, хтось хоче водойму. Платина біла, також дуже класні, з різними спинками. Це коробчаки. Ну, випускаємо. У нас включили світло, запрацювала фільтрація. Покажу вам ще раз її поближче. Це тут камнями придавлено, там поролонова губка. Щас. Ось вона. І через неї, виходить, шланг до самого низу. Вода піднімається нагору через цю губку. Губку так частенько мию. Влітку то буває кожного дня, буває через день. Ось так. І самі бачите, там рибасики на дні. Вже із жовтня, початок жовтня, середина жовтня, вже я особисто не годую. Вони ще щось знайдуть собі у водоймі. Їм цього достатньо для того, щоб жити. Щоб корм не осідав на дно і не гнив. Ось так, бачите, вже нагору це рідко вони підніматимуться. Хіба що це бабине літо так настане, і вони ще, може, де-не-де, коли-неколи піднімуться. В другій водоймі також запрацював фільтр. Зараз вам якраз заодно ближче зніму, яким чином тут у мене фільтрація. У мене невеличка так, тут така біоплата, біоплато засипано керамзитом, і зверху керамзит засипаний щебінкою. Трішки керамзит вимило, так як мили водойму мийкою високого тиску, то трішечки керамзит вимився. Але, в принципі, той, що вже спливав, він сплив, цей вже він осідає. Ось так. Рослинки обрізані усі. В цьому році аїр був так гарненько наріс, трішечки я й продавала залишків. Як уже з цієї весни буде, не знаю. Але думаю, що все одно лишки будуть, тому що він дуже гарно розростається.
Так що ось так. Ось така система фільтрації. Значить, виходить, принцип який? Насос подає на бочку, в бочки також поролонові губки і сітки ці, що мішки для картошки. І далі по шлангові йде на біозону і вже з самої біозони перепливає в основну частину водойми. Ось така незамисловата система фільтрації, але її достатньо для того, щоб, в принципі, сезон без хімії вода була прозора. Звісно, не така, як зараз після миття водойми, але щоб не була зелена, дно проглядається. Я вам також влітку покажу. Можливо, якщо знайду відео з літа, то я вставлю. А може, окремим відео тоді виставлю. В общем, слідкуйте, підписуйтесь, слідкуйте, якщо вам це цікаво, тому що все-все-все я показувати буду. Ось так. Ну і зараз рибка адаптується. Трішечки будуть активніші, ще не так холодно, щоб вони зовсім не двигалися. Але вже й не так тепло, щоб вони піднімалися наверх. Фільтри, насоси були різні. Різні перепробували, поки що отакий китайський насос Enjoy, по-моєму, фірма. Поки що саме так непогано себе зарекомендував. Хто там каже болото, не болото. Значить, що я скажу? Якщо доглядати за водоймою, то все у вас буде добре, ніякого болота не буде. Якщо кинуть усе на самотьок, то есть на так-сяк, то, звісно, буде у вас болото. Ось так. Ну, а я зараз починаю чи продовжую копати далі територію. Тому що бабине літо скоро і завершиться, а я хочу оцю всю територію облагородить. У мене є вже рослини. І все, тому що я хочу закрити оту частину нашого огороду, бо там будуть постройки. Також це все буду показувати в Ютубі, бо ми часник сажаємо, у нас є голуби, голубів я вам також на днях виставлю, покажу, які ми тримаємо. І тому хочу оце все засадити, щоб відгородити. Ось так.